Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Давайте ми з вами складемо прогноз на січень дві тисячі двадцять п'ятого року для України. Трошки запізнився, трошки затримався, аж на цілих десять днів. В своє виправдання скажу, що трошки був в таких станах прострації і такої невеликої депресії в зв'язку з всім, що відбувається в Україні. І тому от мене трохи викинуло з простору інформаційного. Але нічого, повертаємося назад, беремо себе в руки. Давайте складемо прогнозування. Початок січня, середина січня, кінець січня. Ну, початок вже пройшов, вже перші десять днів пройшли. Далі наступні десять днів, потім ще наступні десять днів. Давайте розкладемо на циганській колоді карт. Так, і на таро по одній карті витягну. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти покажуть. Е, так, добре, поїхали. Значить так. Початок січня, яким він був? Карта посильного, робота з документами, новини та інформація, карта хуліганів, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, карта дому, карта сім'ї, карта родини, карта противника, активізація ворогів. Ну таке, п'ятдесят на п'ятдесят. Найбільший негатив, який був, це теракт в Запоріжжі, в Херсоні, але так-то великого напливу ударів та атак, слава Богу, не було. Карта зорі, інтриги, е, якісь містика, ну, от така от більша карта, сімнадцятий аркан, це карта містики, зірка. Добре, дивимося далі. Середина січня. Солдат, мілітаризація, активна військова підготовка, якісь активні військові дії. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики падає, карта надії, хороша позитивна карта, карта возлюбленої. Ще одна карта активізації жіночої енергетики. Дуже сильна жіноча енергетика падає на картах. І тут колісниця, сьомий аркан, карта руху, якийсь дуже активний рух. Можливо, якась логістика, перевезення, переміщення, якісь активні рухи будуть відбуватися. Далі дивимося, кінець місяця, високомір'я, карта брехні та обману, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Карта дитини, подбайте про ваших рідних та близьких, карта мислителя, думки та плани. Карта скорботи, траур, погана карта, от якраз кінець місяця не дуже хороший, чесно кажучи. І е, королева жезлів. Знову активізація жіночої енергетики. Дуже багато жіночих карт падає на січень дві тисячі двадцять п'ятого року, дуже багато жіночої енергетики. Я скажу так, ну найбільші загрози це, певно, все-таки кінець місяця. Ну, початок місяця теж напружено. Середина місяця якийсь такий трошки баланс.
Чогось сильно поганого не бачу. На Таро карти практично всі позитивні, чогось поганого не бачу. Дуже багато жіночих карт бачу, дуже багато жіночої енергетики і на Таро, і на циганській колоді. Тому досить цікаво насправді поспостерігати за цим. Я думаю, що це якось, можливо, пов'язано з новими трансформаціями та перемінами в суспільстві. Будемо дуже сподіватися на те, що все буде добре. Ну, карти в основному випали більш-менш хороші. Те, що я побачив, я вам сказав. Ну, кінець місяця можуть бути трошки якісь проблемки і якісь небезпеки. Це карти теж показали. А взагалом така от ситуація. Бажаю всім мирного неба над головою, бажаю всім побільше позитиву та позитивних новин. Нехай у вас все буде добре. Дякую велике, що подивилися. Не забувайте поставити лайк. Якщо є якесь питання особистого характеру, за номером на сторінці в Тіктоці, в Ютубі задавайте. Цілую, люблю, обіймаю. Всім побільше позитиву бажаю. Побачимось!